Добрий день, діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами напишемо діагностувальну роботу. Будь ласка, приготуйте все, що потрібно для роботи. Це зошит для діагностувальних робіт з математики та ручку. Також не забудьте увагу і гарний настрій. У своїх е, зошитах для діагностувальних робіт запишіть перше грудня діагностувальна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер увага! Прослухайте, будь ласка, які завдання сьогодні вам потрібно виконати. Наша діагностувальна робота матиме чотири завдання. Перше. Вам потрібно виконати обчислення, записати ці приклади в два стовпчики, так як зображено на екрані, і обов'язково знайти їхнє значення. Згадайте, будь ласка, як віднімаємо від двоцифрового числа двоцифрове, як додаємо до двоцифрового числа двоцифрове, як ми виконуємо вирази з дужками. Завжди пам'ятайте, що говорила королева математики про вирази з дужками. Друге завдання наше буде порівняти. Нам потрібно буде порівняти вираз і число або два вирази. Пам'ятайте, щоб порівняти вираз і число, нам потрібно знайти значення виразу, написати проміжну дію і потім порівняти з числом, яке дано. Щоб порівняти два вирази, нам потрібно знайти значення двох цих виразів, записати проміжні дії і порівняти ці числа. Третє завдання у нас задача. Увага, читаємо. У секції збігу займається десять хлопчиків, а дівчаток на дві менше. Скільки всього дітей займається в секції збігу? Так, давайте проаналізуємо задачу. Скільки хлопчиків бігає? десять. А дівчаток? Невідомо. Що сказано про дівчаток? На дві менше. Яке запитання в задачі? Скільки всього дітей займаються в секції збігу? Подумайте, будь ласка, чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання задачі? Ні, бо ми знаємо, скільки хлопчиків, а не знаємо, скільки дівчаток. Отже, у першій дії дізнайтеся, скільки дівчаток, а потім знайдете, скільки всього. Давайте виберемо головні слова нашої задачі. Це хлопчики, дівчатка і всього. Я вам трішки допомогла скласти скорочену умову.
Четверте завдання: нам потрібно знайти периметр трикутника, у якого відомі сторони. Сторони два сантиметри, чотири сантиметри та шість. Згадайте, будь ласка, що таке периметр? Так, це сума довжин усіх сторін. Сума – це яка дія? Додавання. Якою буквою ми позначаємо периметр? Латинською великою літерою П. Як ми позначимо, що це периметр трикутника? Біля літери П маленький трикутничок. Будь ласка, можна приступати до виконання роботи. Поверніться на початок відео, виконайте всі завдання, перевірте обов'язково і позначте, якою для вас була сьогодні наша діагностувальна робота. Якщо вона важка, намалюйте гирьку, якщо вона була дуже легка, намалюйте легку хмаринку. Я вам бажаю успіхів, дякую за роботу!